Слава Україні! Всіх вітаю! Сьогодні у мене восьме травня дві тисячі двадцять третього року, три години дня. І, в принципі, я хотів би почути, чи така сама погода у всіх, як у мене. Дуже цікава така обстановка. Зараз покажу. Місце, де в мене бджілки водичку беруть, забито бджілкою. восьме травня, три години дня. І зараз покажу, як цвітуть гарно яблуні, зацвіла вже жовта акація. Яблуні вкриті квітами повністю. Всі яблуньки. Он навіть є квіти, що ще не розпустилися. І майже немає бджілок на яблунях. Прохолодна, прохолодна погода. Ось зараз покажу ще жовту акацію. Розпустилася жовта акація, розпускається. Бджілок немає. Вітер прохолодний. Вишні вже перецвіли. Черешні вже перецвіли. Кульбаби цвітуть. Навіть є одна бджілка. А в основному бджілка сидить на воді. Цікаво почути. У вас таке ж саме? Я вже пакуюся, бджілок пакую. Буду виїздити на ріпак. Ріпак зацвів, останню обробку пройшов. Тому з завтрашнього дня буду виїжджати в поле. Ну, написано, що по прогнозам через два дні має знов потепліти. Дай Бог. Ну, хоча і прохолодно, я все рівно буду пакувати бджілки, так як сьогодні під ранок я буду їх вивозити на ріпак. І зараз ми подивимося, чи с-, чи вартувало ставити на відтягування рамочки. Повторюся ще раз, якщо сім'ї слабенькі, вони ніколи не потягнуть рамки. Ставити потрібно середні і сильні сім'ї.
У мене вже в основному на вісімнадцять-двадцять рамок бджоли. Ось цю я ставив шостого п'ятого, зараз ми її подивимося. Сьогодні у нас восьме травня. В цей день сорок п'ятого року закінчилась Друга світова війна. Ну, не дотягнули трішки, але тягнуть гарно. Якщо сильна сім'я, вона потягне. Буде гарна погодка. Бачите, шосте травня двадцять третього року. Потягнули гарно. Це позавчора я ставив на вечір. Чуть трошки ось не дотягнуто, але бджілки працюють гарно. Так що потрібно ставити, не боятися. Щоб рамочки не вискакували при перевозці, я планочки завжди на маленькі цвяшки страхую. І залишиться чотири годинки ра-, чотири годинки ранку закрити льотки, і бджілки будуть готові до перевозки. Все. Сім'я готова. Також шостого нуль п'ятого двадцять третього я ставив. Позавчора ввечері. Подивимося на цю рамочку.
Ця сім'я, сім'я відтягнула майже повністю шостого травня двадцять третього року. Рамочка відтягнута чудово, повністю. Десь тянуть чудово, рамочок не портять. Жовтенька, гарненька, з чистого воску. Чудова робота. Так що не потрібно боятись ставитись на відтягування. Сильна сім'я при цвітінні садків тягне дуже гарно. Все. Сім'я готова до перевозки. Так що наголошую, коли цвітуть садки, і хороша погода, і гарні сім'ї, обов'язково треба, потрібно ставити на відтягування рамочки. Ну що ж, всім удачі! А я пакуюся і сьогодні вночі під ранок виїду. До речі, дуже хороший метод виїжджати вранці. По-перше, прохолодно, по-друге, не треба сліпити фонариками. Дуже прекрасно видно, куди ставиш. Тому рекомендую перевозку робити вранці. Всім удачі!